Слава! Що хочу розпитати вас. Тут за результатами візиту комісар Ради Європи із прав людини Майкл О'Флаерті опублікував меморандум. І в цьому меморандумі він наголошує, що воєнний стан в Україні не є виправданням для згортання демократії, політичного переслідування та запровадження проти політичних конкурентів санкцій, а також тиску на медіа. Як гадаєте, кому цей меседж, перш за все? Я ж, вочевидь, думаю, що це і всередину країни направлена ця історія. І чи почує, чи буде почутий цей меседж?
Ну, давайте я трохи вас виправлю. По-перше, це не в результаті якогось візиту, це в результаті доволі тривалої комунікації з комісаром по правах людини Ради Європи. Це в результаті комунікації з ПАРЄ, до якої якось випадково мав відношення багато років, і тому відбудовані були дуже гарні стосунки, які зараз ми бачимо реалізуються в меморандум. Це і звернення від деяких представників ем зе ес Європи, це і це багато іншого. І все це працю-, спрацювало, тому що вперше ми бачимо, як представник, ну скажімо так, одної з найповажніших інституцій Ради Європи звертає увагу на порушення прав людини в Україні і прямо їх пов'язує з євроінтеграцією, кажучи, що якщо і далі будуть тривати порушення прав людини або необґрунтовані обмеження права, прав людини, то це призведе до руйнувань євроінтеграційних процесів і це фактично зупинить євроінтеграцію. Так от це не до тих, хто звернувся до, до Ради Європи, не до тих, хто звернувся до а, представників а, цієї спільноти і не до тих, хто звернувся до Єврокомісара. Це до тих, хто порушує. Тобто фактично це до нашої влади, це до особисто Володимира Олександровича Зеленського, це до пана Єрмака, до пана Татарова і всіх інших. Фактично ця історія показує, що ці люди можуть зараз зупинити євроінтеграцію. Тому що перший кластер, який є базовим основи, це кластер, в якому є і права людини. Хочу нагадати всім вашим глядачам, що у дві тисячі дев'ятому році були проголосовані Лісабонські угоди. Тоді вдалося проголосувати тільки за один пункт, а саме за права людини. Тоді намагалися прийняти Конституцію Євросоюзу. Не вдалося, але за права людини проголосували всі. І сьогодні європейці спостерігають, як права людини порушуються в Україні. Там перераховані журналісти, адвокати, а опозиціонери, критики влади і опозиційні політики. І про них окремо говорить саме е, пан комісар. А й також він окремо пригадав і єдиний телемарафон, який він назвав порушенням прав свобод людини і порушення свободи слова і демократичних процесів. До речі, хочу нагадати, що він в цьому не одинок, тому що в минулому році е, у звіті Держдепу Сполучених Штатів Єдиний телемарафон був назван, <clears throat> вибачте, але порушенням прав свобод людини в Україні. Більше того, він каже, пан комісар, про те, що треба відновити доступ опозиції до телеканалів, з яких вони виключені. А також фіксує, що спостерігається ізоляція опозиційних політиків, критиків влади і тих, хто каже правду, також журналісти, тому що обговорювався багато хто, наприклад, обговорювався Юрій Бутусов, обговорювався Денис Бігус, моє прізвище там пролунало. І все це говорить тільки про одне, що ці люди не мають доступу до медіа, які контролює сьогодні Офіс президента і які, до речі, фінансуються з бюджету України. Окрема історія також, і на це звертає увагу комісар, це те, що порушення прав людини під час війни, які не обґрунтовані нічим, не можуть бути нічим виправдані і є злочином.
Є ще одна цікава історія. Делегацію України для участі в конференції з питань відновлення нашої держави, яка пройде в Римі десятого-одинадцятого липня, очолить перший віце-прем'єр-міністр Юлія Свириденко. А чи розумієте ви, чому не прем'єр-міністр, чому не Денис Шмигаль?
Ось зараз відбувається намагання презентувати пані Свириденко другий раз. Хочу нагадати, що вона вже літала з паном Єрмаком до Нью-Йорку, до Вашингтону, вибачте, там її намагались презентувати. Це було дуже невдачно. Історія зараз знову намагається презентувати її як потенційно нового прем'єра, є, щоб вона поспілкувалася. А ще питання в тому, що саме з нею, щоб спілкувалися по питанням потенційного відновлення України. Але можу сказати, що результат буде такий самий, як і спілкування з тим самим Єрмаком або Шмигалем. Нічого не буде, тому що наші партнери вже сказали, по-перше, з цією владою досі, ну, ніяких комунікацій на цю тему не буде реалізовано, але найголовніше, всі перемовини про відновлення України після закінчення війни. Зараз нема про що говорити. Ну і окрема історія, давайте відверто казати, коли ми бачимо, що Свириденко прилетає, це тестування, як її будуть сприймати. Але, ну, всі ж розуміють, особливо після виходу статті в «Політику» або в The Economist, що просто привезли чергового аватара Єрмака. І тому спілкування буде не найкращим. А те, що там є такі зашкварні персонажі, як, наприклад, Герман Галущенко, який вже зганьбився, тому що виклали навіть а, фото, що його зустрічає віп-сервіс. І це бізнес віп-сервіс міністра України зустрічає не політично, а як бізнесюка. Це окрема історія. Тому хочу сказати, що ці люди поїхали В Рим не домовлятися, трохи відпочити, попити римської кави, подивитися на фонтан Треві. А якщо я помиляюсь, я хочу, щоб вони показали суми, які вони привезуть на відновлення України. І не потенційно колись за десять або двадцять років, а зараз. А найкращим маркером ефективності цих людей є те, що, наприклад, BlackRock повідомив, що не буде презентувати структуру, фонд, який би збирав гроші на відновлення країни. І, до речі, це повинно було бути в Римі, а це скасували. Мабуть, це найкращий діагноз рівню цієї делегації і того, чого треба очікувати. Більше того, хочу звернути увагу, що замість того, щоб займатися питаннями України, ми спостерігаємо, як наші міністри мандрують до Риму. До речі, хочеться також і почути пояснення з скасування призначення голови БЕБ. Це теж, до речі, заважає Україні євроінтеграції. Тому подивимось, чи нормально від...
Пане Бориславе, я якраз
зможуть відпочити українські е, чиновники в Римі за е, рахунок бюджету.
про БЕБ хотів якраз поточнити. Дивіться, нам з п'ятнадцятого липня обіцяють процеси перезавантаження Кабінету міністрів. А чи візьме на себе відповідальність за призупинку процесів по БЕБ наступний Кабмін? Чи тут намагатимуться а, діяти по принципу, ну це ж попередники не вирішували, от з них і питайте?
З вами дуже приємно комунікувати, ви вже відповіли за мене. Більше того, <laughs> саме так і буде. Будуть розповідати, це все погані попередники. Це вони зганьбили ту можливість, але що ми можемо зробити? Ми потім вже точно затвердимо от нові результати конкурсу, якщо вони влаштують найпотужнішого завгоспа всіх часів і народів Єрмака і найвпливовішого шоумена, о, вибачте, політика Всесвіту, це Володимира Олександровича Зеленського. Але в будь-якому випадку ми ж розуміємо, що якщо люди, ну давайте відверто казати, зривають домовленості з нашими партнерами. Якщо люди після того, як посли джі сім підтримали прозорість і результати цього конкурсу, зривають його, не призначають тільки тому, що їх кандидат не пройшов на посаду, то цим людям по барабану, м'яко кажучи, і євроінтеграція, і перспективи України. Для них головне утримати владу в своїх руках і утримати в своїх руках ті органи, які вже давно втратили будь-яку незалежність. А БЕБ – це можливість тиснути на бізнес і можливість фактично придушити весь бізнес, який, не дай Боже, з точки зору Банкової захоче фінансувати опозицію на виборах. Тому що на Банковій живуть не метою перемогти у війні, а метою перемогти на виборах. І зараз намагаються всі інструменти, які тільки можуть бути для тиску на бізнес, концентрувати в своїх руках. Тому ми бачимо, що байдужість по зриву євроінтеграційних процесів, байдужість на реакцію наших європейських партнерів. Вони вважають себе царями і роблять те, що хочуть, а не те, що повинні згідно закону. До речі, вони не можуть пояснити, чому вони скасовують цей конкурс, тому що жодних законних підстав немає. Як сказала сьогодні дня людина з САПу, з якою дуже непогано сьогодні поспілкувався, вона сказала, вони це роблять, тому що можуть, можуть і хочуть. І хочуть бачити свою людину. Пригадай, як до нас, він каже, не хотіли призначати очільника, тому що знову не їх людина. Зараз ми побачимо повторення історії САП. Цікаво, знову внесуть в зобов'язання України призначити цю людину, яка виграла на посаду, як було з очільником САП. Ну це ж ганьба. І цю ганьбу приносять в Україну наш уряд, Зеленський, Єрмак і інші пристосуванці.
Пане Бориславе, вдячний за ваш час і ваші висновки. Борислав Береза, народний депутат восьмого скликання, був на прямому.